Надо все на камеру.
Пару днів назад я продав оцього кікса. Ну, мали його не виставляти. Купила моя давня знайома Юля цього нісанчика. І в неї вже тут сталася одна пригода. Вона хоче вам розказати, що не треба робити. Дівчата, коли купляєте машину, вона хоче вас попередити, що в наш час не треба робити. А ну, Юль, розкажи.
І в наш час не можна фоткатись на фоні воєнних об'єктів з новою машиною і гарним бантом.
Да.
Я купила машину, поїхала сфоткатись на фоні заката, а приїхало три наряда військових з оружием і <laughs> розказали мені, що робити не треба.
І скільки це ти там з тими військовими сиділа?
2 часа.
Слава Богу, знаєте що? Що військові наші підписники, да?
Поки контррозвідку чекала. <laughs>
Що вони <laughs> знають, де ця машина куплена, і знають, що вони дійсно її купили, то того й повірили, правильно?
Угу.
Ну, спочатку ще все перевірили, так що будьте обережні. Юлічка, а взагалі про автомобіль що можеш сказати?
Супер, мені дуже подобається.
Ти такий шукала?
Угу.
Да. Ще не хочеш міняти?
Прийшла. <laughs>
Я понял. Ну, з бантом новим пофоткатися. Одним словом, як там Данила Нечай, скажи, бо вони ж не всі знають.
Данила Нечая, 173.
173, а в добрий час.